Перше січня. Новий рік починається не з планів, а з тиші. Світлий морозний день, сонце низько над горизонтом, і повітря таке чисте, що хочеться просто дихати. Ми сьогодні нікуди не поспішаємо, просто проводимо цей день тут. Зима в селі дуже чесна, вона не приховує нічого. Або холодно, або тепло всередині. І саме в такі дні добре подумати про майбутнє, без списків, без дедлайнів. Ми сьогодні варимо глітвейн. Не заради процесу, а заради моменту. Коли руки гріються біля вогню, а думки повільно складаються докупи. Мабуть, так і мають народжуватись плани. Попереду новий робочий рік. Буде багато справ, багато роботи. Щось будемо доробляти, щось починати з нуля, щось, можливо, переробляти. Але хочеться, щоб у цьому році робота не з'їдала життя, а життя не проходило повз. Хочеться більше таких днів, коли робота чекає, а ти дозволяєш собі просто відпочити. Не тікати від справ, а набиратися сил. Бо тільки так потім з'являється енергія щось будувати, змінювати і створювати. Потроху збираємось всі разом. Хтось несе дрова, хтось нашу сковорідку. Все відбувається без плану. Просто так, як воно складається саме. Мені дуже подобаються такі моменти, коли нічого не організовуєш спеціально, а воно все одно виходить добре. Починаємо розпалювати наше вогнище. Взимку це завжди особлива атмосфера. Коли холод навколо, а в центрі з'являється тепло. І ти відчуваєш, як навколо нього збираються люди, розмови та сміх. Взимку, звичайно, зробити це складно, але з нашою новою сковорідкою це виявляється набагато просто. Це, до речі, дуже класний варіант, як можна щось готувати взимку на вулиці. Сьогодні готуємо глітвейн на яблучно-виноградному соці та з домашнім вином. Наливаємо наше, наш сік і нарізаємо на скибочки яблука та апельсини. Додаємо спеції. Усе дуже просто, без зайвих рухів. Тут важливо не сам процес, а атмосфера навколо нього. Ми, ми просто даємо всьому прогрітися, даємо ароматам змішатися. Вогонь має бути спокійним, такий, щоб грів, а не поспішав. У такі моменти розумієш, що не все в житті має кипіти. Вино додаємо вже пізніше.
коли все добре прогрілося. Йому не потрібно кипіти. Йому потрібно просто стати гарячим. Так само і нам сьогодні. Просто зігрітися. Далі просто відпочиваємо, гріємось біля вогнища, говоримо про різне. Про рік, що почався, про справи, про життя. Без серйозних розмов та підсумків. Перші дні року завжди якісь особливі. Ніби час іде повільніше, а світ дозволяє трохи видихнути. Ми сидимо біля вогнища, гріємось, говоримо про різне і водночас ні про що. Просто даємо цьому моменту бути. Тут нема планів, нема списків справ, нема поспіху, є тільки тепло, тиша і люди поруч. Мабуть, саме з таких моментів і хочеться складати рік. Не з великих рішень, а з простих вечорів, де можна просто бути собою. Попереду буде робота, буде багато справ, будуть зміни. Але зараз хочеться просто бути тут. Послухати вогонь, подивитися на небо, дозволити собі нічого не вирішувати. Новий рік тільки почався, і, можливо, він не вимагає від нас нічого більше, ніж просто бути уважним до життя. Якщо ви зараз дивитесь це відео, значить вам теж близький такий ритм. Повільний, справжній. Напишіть у коментарях, як ви починаєте свій рік. У тиші чи в русі? Мені буде цікаво почитати.
І от наш напій вже готовий. Насправді вже нічого не потрібно пояснювати. Просто наливаємо і даємо собі час відчути. Теплі руки, гарячий келих, морозне повітря навколо і вогонь, який тихо потріскує поруч. Такі моменти дуже чітко відчуваєш контраст, холод і тепло, тиша і розмови, зима і затишок. Ми пробуємо глітвейн, не поспішаємо. Просто стоїмо біля вогнища і гріємось. Дивимося, як повільно тліють дрова. І, мабуть, саме зараз цього й хочеться. Інколи зупинитися не для свят, не для подій, а для таких простих моментів. Коли нічого не треба доводити, коли добре просто бути поруч, коли тепло не тільки від вогню. Новий рік тільки почався, і нехай він не буде ідеальним, але хочеться, щоб в ньому було більше ось таких вечорів, повільних, справжніх та живих.
У такі вечори дуже легко зрозуміти, що нам насправді потрібно не так уже й багато. Не нові речі, не гучні події, а відчуття тепла посеред холодного дня. Стоїш собі біля вогнища, тримаєш в руках гарячий напій, і весь світ ніби стає простішим. Без зайвих питань, без зайвих відповідей. У ці моменти не хочеться говорити про майбутнє гучними словами. Воно ніби складається саме собою. З таких дрібниць, з усмішок, з пауз, з тиші між словами. Якщо чесно, то саме так хочеться жити цей рік. Не на швидкості, не на результат, а на відчуття. Помічати просте, дякувати за те, що є. І не бігти. Якщо вам близький такий формат, коли життя без поспіху, без показухи, просто таким, як воно є. Залишайтесь тут. Підписуйтесь на канал, підтримайте відео вподобайкою і напишіть у коментарях, як ви любите зігріватися взимку і яким був для вас початок року.
З Новим роком вас! Нехай у цьому році буде більше тепла, більше щирих моментів і більше часу для себе. Дякую, що побували з нами у нашій атмосфері.